Малята, сьогодні ми познайомимося з вами з не менш цікавою тваринкою. А для того, щоб дізнатися, хто це, відгадайте, будь ласка, загадку. Дві антени на маківці, ну а сам сидить в хатинці, на собі її везе і повільно так повзе. Так, правильно, діти, це равлик. Равлики дуже цікаві створіння, вони повільно, але старанно рухаються, мають спільне тіло, яке називається нога, і живуть у спіральній раковині. Можуть відкладати багато яєць за один раз. Замість ніг у равликів є особлива нога – це м'яке, липке тіло, яке допомагає їм рухатися. Равлики рухаються дуже повільно, але це їм не заважає долати відстані. Раковина равлика – це його будиночок, який захищає його від ворогів і несприятливих умов. Харчуються равлики травою, фруктами, грибами. У світі існує велика різноманітність равликів, як водяних, так і наземних. Равлики відкладають яйця, з яких потім вилуплюються маленькі равлики. Равлики допомагають підтримувати чистоту в акваріумах, адже вони поїдають відмерлі частини рослин. Равлики можуть бути символом терпіння, наполегливості, циклічності у природі. Равлик одразу ж народжується з хаткою, вона росте разом з ним. Змінюється хатка і змінюється равлик, а на початку вона прозора. Равлики мають дві пари ріжків. На одних розташовані очі, але равлики не бачать, вони не відрізняють кольорів, в них є тільки день або ніч. А іншими ріжками вони відчувають їжу, яку можуть відчути за 2 метри. Равлики нічого не чують, вони не здатні відтворювати будь-які звуки, як інші тварини. Між собою равлики спілкуються за допомогою дотиків. Улітку равлики виробляють слиз, який допомагає їм потім краще рухатись.
Равлики можуть переносити в 10 разів важчі предмети, ніж вони самі. Равлики – це ті тварини, котрі мають найбільше в світі зубів. Їх налічується в них 25 тисяч у вигляді терки. Їжу вони не їдять, а перетирають.